Нема дощу, нема води. І це не приказка, а це дійсно реалії села життя Барбова. Якщо одні зможуть собі пробурити свердловину, то інші змушені ж купляти воду в інших людей. Майже у цілому селі немає води в криницях. У людей є два варіанти виходу із ситуації: або викликати спеціалістів і пробурити свердловину, сплачуючи за це шалені гроші, або купувати воду.
Вода не поступає в колодязі. Коли ми приїхали сюди жити, вода була постійно. То не треба було дождьову проводити, або вона сама прибувала в колодязь вода. Тепер ні, вже около 3 років ми воду купуємо. Ну, причина. Хто каже, що з'явилися скважини в селі, що то від того. Ну, люди думають так. Засуха, видите самі, що і погода тепер не така, як раніше була, дощей дуже мало.
Центральне водопостачання відсутнє, а на наше запитання, чи звертали жителі до сільського голови, люди кажуть, що вже давно його не бачили. Ось такий результат можна побачити майже на кожному подвір'ї. Люди кажуть, зараз вода на вагу золота. Вона потрібна перш за все на приготування їжі, аби помитись та напоїти худобу. Про полив городу вже і не мріють. Кажуть, дешевше вже купувати овочі на ринку.
Так у нас уже 3 роки води не є, мучаємося з водою. Ух. Но ходили только, возили воду, собирали списки, у кого воды не є в колодцах, но в нашем краеве никто не был. У нас никто не звідав, є у нас вода или не є вода у нас. Так що, ну, ходили списки, збирали і казали, що водоканал возить воду. Но до нас никто не приходив.
Як довго ще потерпати від нестачі води, люди і самі не знають. Без дощу води в криницях не дочекатись.